Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворчих страшних Христових таїн, достойно подякуємо Господеві. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дню бездосконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
У мирі вийдіть.
Господеві помолімося.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклін воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сповни закону Твою, Христе, Душу нашу Твою. Сповни радости, веселости серця наші, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого отця нашого Іоанна Золотоустого, архієпископа Константинополя, і святих мучеників сімох отроків Ефеських, що їх сьогодні пам'ять звершуємо, всіх святих української землі і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Це колись не могли доступитися до Ісуса, ті, які несли розслабленого. А сьогодні церква всіх кличе зі страхом Божим і вірою приступіть. А на наших прощах, особливо сьогодні тут у Галичі, ми завжди маємо нагоду отримати повний відпуст відповідно до тих умов, які приписані Святою Католицькою Церквою. Давайте помолимося Отче наш, Богородице Діво, в намірність святішого отця Франциска, і ті, які сповідалися, причащалися, не мають тяжкого гріха на своєму сумлінні, можуть скористатися з тої Божої сили, яку сьогодні тут, на цьому місці, нам посилає сам Господь Спаситель. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Святійшому Вселенському архієреї Францискові, Папі Римському, сотвори, Господи, многая і благая літа. І хочу дуже подякувати нашим владикам, які так численно сьогодні з'їхалися до давнього нашого княжого Галича. Очевидно, ми сьогодні особливо хочемо подякувати владиці митрополитові Володимирові, бо Івано-Франківська наша митрополія справді переживає цю прощу як прощу всіх наших трьох єпархій. Я дякую, що разом із місцевою владою кожного року, незважаючи на різні тяжкі обставини, ви даєте можливість людям сюди прийти, щоб зачерпнути це джерело сили. Дякую вам, дорогий владико митрополите. Між нами сьогодні є владика митрополит Львівський, владика Ігор Возняк, який вчора святкував свій день народження, але він пустився в прощу до Крилоса. Вітаємо вас, владико, і дякуємо вам за присутність між нами.
Сьогодні в нас є один особливий солемнізант. Владика, який вчора хронологічно, але сьогодні по благодаті святкує перших 10 років свого архієрейського служіння. Багато хто пригадує, як 10 років тому тут, на цьому місці, дорогий наш владика Йосафат Мощич, нинішній наш єпарх Чернівецький, отримав архієрейську хіротонію. Бачите, владико, тут б'є ключем не лише ця княжа криниця, це прадавнє джерело, з якого черпають цю цілющу воду всі, хто сюди приходить. Тут б'є ключем джерело божественної благодаті. Господь Бог дає ту дивну владу людям, про яку ми чули в Євангелії, відпускати гріхи, Його в жертву приносити, в Його тілі і крові, в тайній Євхаристії, кормити Божий люд. Дякуємо, що ви тоді, 10 років тому, сказали Богові так. І ту свою силу, ту свою владу від нього самого ви отримали. Вітаємо сердечно, владико, з першим десятиліттям вашого архірейського служіння. Але ми всі, владики, сьогодні приїхали, щоб теж подякувати Крилосові за один унікальний подарунок для всієї церкви. Ми хочемо подякувати тій парафії, тому селу, тій громаді за те, що подарували католицькій церкві ще одного свого рідного єпископа, вашого краянина. Владико Теодоре, дозвольте мені сьогодні за вас подякувати. Бо часом, знаєте, ми думаємо, що все те, що чуємо, читаємо в Євангелії, це якась така абстракція, якась дивна ідея, далека від життя. А ні, це і дійсність, яку можна навіть рукою торкнути. Владико, можна вас рукою торкнути? <laughs> Вітаємо сьогодні тут у вашому рідному селі. Знаєте, я вчора так уважно слухав, як ви говорили, якби не Крилос, не ця гора сила, не чудотворна ікона Крилоської Богородиці, ми б ніколи не стали єпископом, наслідником апостолів. Видно, є якась така невидима благодать, видимим знаком якої ви є особисто як дар Божий для свого народу. Вітаємо вас і дякуємо Крилосе, що подарували нам єпископа. Я хочу привітати усіх владик, які сьогодні прибули. Вони так, знаєте, так сором'язливо ховаються за тими рештуваннями, але я їх бачу, добре, я тоді їх намагатимусь кожного викликати, добре. Є владика Михаїл Колтун, наш єпарх Сокальсько-Жовківський, владика Тарас Сеньків, наш єпарх Стрийський.
Владика Теодор з собою з Закарпаття привіз свого помічника, владику Ніла Лущика. Дякую, владико, що ви теж сьогодні з нами. З нами є два тернопільських помічники, владика Теодор Мартинюк і владика Володимир Фірман. Дякуємо вам, владики, за присутність. Між нами є владика Ярослав Приліс, єпарх Самбірсько-Дрогобицький, владика Іван Кулик, наш єпарх Кам'янець-Подільської єпархії з Хмельницького. Мені приємно, що є між нами владика Василь Тучапець з Харкова. Якщо хтось хоче запитатися, як живеться під бомбами, під обстрілами, як і там можна бути не просто людиною, але священником, єпископом і щодня годувати тисячі людей. Спитайтеся його, він знає. Владико, ходіть сюди ближче. Помоліться за Харків. Дякуємо вам за те свідоцтво віри, яке ви там 30 кілометрів від російського кордону, а Вовчанськ то ще ближче, владико, правда? Майже на кордоні, так. Дякуємо, що ви сьогодні тут є з нами разом у Крилосі. Між нами є владика Йосафат Говера, наш екзарх Луцький з нашої синьоокої Волині. Владика Михаїл привіз з собою могутнього помічника, знаєте, із Сокаля, владику Петра Лоза. Владика Петре, дякуємо, що ви теж тут сьогодні є між нами. Мені дуже приємно, що теж зі мною приїхав владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архієпархії і секретар синоду єпископів нашої церкви. Ну і очевидно, що ми всі, знаєте, дякуємо, що сьогодні є присутній добрий Миколай. Знаєте, владика-помічник Івано-Франківської архієпархії, владико Миколаю, дякуємо вам за ваше служіння. Всім вам, дорогі владики, і всім єпископам нашої церкви в Україні і далеко на поселеннях, за яких ми всіх сьогодні молилися, нехай Господь Бог сотворить многая і благая літа. І дякую всьому духовенству, яке так численно сьогодні сюди прибуло, вам, дорогі отці, які теж прибули зі своїми парафіянами. Особливо хочу подякувати тим священникам, знаєте, які сповідали і сповідають. Їх ніхто не бачить, але це в їхніх руках є та власть Христова, та сила відпускати нам, мені і вам, Наші гріхи, зціляти людські серця. Дякуємо, дорогі отці, за вашу працю. Нехай Господь Бог вам благословить вашим таким нелегким служінні нашому багатостраждальному українському народові. Ми згадуємо сьогодні всіх отців капеланів, які є у війську. Багато їх дала нам франківська, прикарпатська земля. Дякуємо вам за те, що сьогодні священники йдуть за своїм народом там, де найбільше болить. Вам, дорогі отці, нехай Господь Бог сотворить многая і благая літа. Я хочу подякувати нашому монашеству, нашим отцям, братам, сестрам. Бо монашество – це є легені церкви, знаєте. Коли всі вже змучилися молитися, вони продовжують. Вони є тими легенями, якими дихає церква благодаттю Духа Святого. Дякую, що сьогодні є між нами отець протоігумен, головний василіянин України. Подумайте. Отець Йосиф, дякуємо, отче, за присутність. Всім вам, сестри, брати, які сьогодні прибули на це свято. Дякую нашим братам-семінаристам. Вони теж сьогодні, їх не всі бачать, знаєте. Вони такі побожні, тримають всі різні речі в руках, знаєте, ось служать кругом. Такі невидимі служителі при престолі Божому. Дякую вам, брати семінаристи, в допомозі організації цієї прощі. Дякую нашій владі, всім вам, які сьогодні прибули на це свято. Дякую, що ми справді не тільки на таких урочистостях зустрічаємося, ми працюємо разом кожного дня. З пані Світланою Василівною, з іншими очільниками місцевої влади ми вже не перший день разом. Дякую, що вчора ми могли відвідати наших військових в обласній клінічній лікарні, відвідати наших науковців, що ми справді сьогодні намагаємося кожен на своєму місці, але чинити добро і будувати, крок за кроком зближати цю нашу спільну перемогу. Я сьогодні хочу особливо обійняти матерів, жінок і родин загиблих наших воїнів. Може, матиму ще нагоду до вас окремо підійти. Я дякую, що ви сьогодні потрудилися і прибули на сьогоднішнє свято.
Я хочу дуже подякувати усім паломникам, які цілу ніч тут молилися, які йшли сюди пішки, які не побоялися дощу, холоду. Бо то для вас сьогодні, бачите, Господь Бог небо відкрив і сонце всміхнулося. Господь Бог, бачите, усміхається до того народу, який його шукає, який до нього молиться. Дякую нашим молодіжним душпастирям, нашій молоді за те, що вони своєю християнською поставою сьогодні справді зростають у вірі своїх предків і ту віру в Бога передають своїм рідним, близьким одноліткам. Всім вам тут присутнім, всім, які забезпечували сьогодні безпеку нашої спільної молитви, нехай Господь Бог благословить. Нехай сповнить усі ваші молитви і прохання, які ви сьогодні принесли у вашій прощі сюди до стіп Крилоської Богородиці. Всім вам тут присутнім і всьому нашому боголюбивому українському народові в Україні і на поселеннях сущим, нашій владі, воїнству, всім нашим братам і сестрам, нехай Господь Бог сотворить в здравії, спасенні, посіщенні Духа Святого многая і благая літа. Щось скаже митрополит.
Ваше Блаженство, ми ще хочемо передати слово нашим воїнам з передової, які прибули до нас на молитву бойовим прапором. На ньому дуже багато підписів наших захисників. Тому просимо.
Поплескайте їм, вони заслужили. Можна ближче запросити вас? Можна ближче запросити? Тут є сходи, дивіться, бачите, переді мною, ходіть. Бояться. Я вас за руку, отче, возьму. Бачу, ви теж всі більше боїте, ніж ті отці. Отако, о, так.
Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Від імені нашого, від імені наших побратимів хочемо подякувати Блаженнішому Святославу з вдячністю за вашу молитву, за нас, за воїнів, за побратимів. З вашою молитвою, з нашою роботою, з нашою вірою в тандемі ми переможемо обов'язково. Дякую.
А разом скажемо: Слава Україні! Героям слава! Дякую, хлопці.